Ви з якого міста? Ми знаходимося в Києві. Ось наша адреса одного з наших магазинів. Їх у нас 5. Телефон. Якщо вас цікавлять флобери, пневматика. Ось тут вибір є. У нас ноутбуки є, чайники, мультиварки, блендери, планшети. Ось у нас є iPad 6, 32, 90 КБ, 6500. Realme Pad 10.4, 464, 6400. Телефони кнопочні. Дуже дешевий сегмент. Середній сегмент. У нас йде там 3400, 5900, 3700. Подорожче є у нас. Це у нас Apple йде, XR, Poco, Motorola 11000, 8128. Ігрові приставки Nintendo Switch 3 на 32, 8500 йде. Далі. Інструменти у нас є, акустика, гітара ось є, кому потрібно. Новий пилосос 3200. Та дуже багато інструменту. Пили електро, бензопили. Більше товарів у нас в Телеграмі. Переходьте, заказуйте. Адресу я дав. В Телеграмі є всі адреси наших магазинів. Приходьте, будемо раді вас бачити.